Османська імперія. Османи біля воріт Європи. Держава турків-османів розташовувалася на великому півострові Мала Азія або Анатолія у західній частині Азії. Від Європи півострів відокремлюють вузькі протоки Босфор і Дарданелли. Анатолія – природний міст між континентами, чудовий плацдарм для поширення політичних інтересів на Близький Схід, Закавказзя, Месопотамію, Східну Європу. Саме цей міст привів османів до значних завоювань земель на Балканському півострові. Були захоплені та підкорені Греція, Болгарія, Сербія, Угорщина. Загибель Візантійської імперії та взяття Константинополя турками-османами в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році докорінно змінило політичну карту світу. Відтепер Стамбул контролював протоки через Чорне море, яке він наполегливо перетворював на Турецьке озеро. Прохід кораблів через протоки був можливий тільки з дозволу османів. У результаті грандіозних завоювань виникла Османська імперія, із якою були змушені рахуватися наймогутніші держави Європи та Азії. У роки правління султанів Селіма Першого тисяча п'ятсот дванадцятий — тисяча п'ятсот двадцяті роки і його сина Сулеймана Першого тисяча п'ятсот двадцятий — тисяча п'ятсот шістдесят шостий роки турки здобули блискучі перемоги на Близькому Сході та в Єгипті. Особливо успішним було просування турків у глиб Європи. Держава, населення якої перевищувало двадцять п'ять мільйонів осіб, підкорила країни Балканського півострова, Угорщину, Крим і Молдавію. У шістнадцятому столітті володіння турецьких султанів охоплювали землі трьох континентів. Виникла світова держава османів. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році стотисячна турецька армія взяла в облогу Відень, який закривав їм дорогу в серце Європи. Однак біля стін міста османи зазнали досить відчутної поразки. Відень залишився нездоланною перешкодою на шляху османського вторгнення в Європу. Сулейман Перший Пишний – так називали в Європі султана, який привів Османську імперію до найвищого розквіту. У Туреччині його називали Кануні – законодавець. За указом Сулеймана були створені закони Канун-наме, обов'язкові для кожного жителя. Текст законів направили вісім суддям імперії. Деякі вчені вважають, що так виникло перше світське законодавство в країнах ісламу.
Сулейман Кануні знизив податки, надавав привілеї європейським купцям, був щедрим заступником мистецтв і наук. Коханою дружиною Сулеймана понад тридцять вісім років залишалася невільниця Роксолана, захоплена в Поділлі Україна. Роксолана вирішила багато державних справ, була радницею султана, втручалася в політичну боротьбу серед султанського оточення та звела на турецький трон свого сина Селіма другого. Роксолана народила султану сімох дітей. Сулейман Перший створив великий флот. Османи прагнули встановити свій контроль над Середземним морем. Однією з перших перемог Сулеймана Першого стало взяття Белграда, міста, яке тривалий час стримувало просування Османської імперії в Європу. Після цього турецькі війська рушили в Угорщину, де в битві під Могачем в тисяча п'ятсот двадцять шостому році розгромили чесько-угорське військо. Землі Угорщини було поділено між Австрійською та Османською імперіями. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році Сулейман Перший узяв в облогу столицю Австрії – Відень, але не захопив його. Після поразки Османська імперія оголосила Габсбургів своїм головним ворогом. Султан почав підтримувати їхніх релігійних противників – протестантів, а також зблизився з Францією. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році між державами був укладений договір, відомий під назвою Перша капітуляція. Французам надавалося право безперешкодного в'їзду у володіння Османської імперії, ведення своїх торговельних справ, забезпечувалася недоторканність особи купця та його майна і здійснення християнського богослужіння. Однак ці привілеї були надані в односторонньому порядку. У тисяча п'ятсот вісімдесятому році такі самі переваги отримала Англія. У тисяча п'ятсот двадцять другому році турки відібрали у хрестоносців острів Родос. Турецьке підданство прийняли безстрашні алжирські пірати, які вели непримиренну боротьбу з Іспанією за право безкарно нападати в морі на іспанські галеони, завантажені награбованим американським золотом і сріблом.
У тисяча п'ятсот сорок першому році Карл П'ятий послав проти піратської держави п'ятсот вісімнадцять кораблів. Грандіозний похід закінчився крахом. Іспанці втратили в битві понад сто п'ятдесят суден і десятки тисяч воїнів загиблими і полоненими. Ціна раба на алжирських ринках упала до ціни цибулини. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році величезний турецький флот понад чотири місяці намагався захопити острів Мальта, що був замком до західної частини Середземномор'я. Острів захищало шістсот рицарів-госпітальєрів, вісім тисяч солдатів та ополченців. Великий магістр ордену, сімдесятичотирирічний де Лавалет, досить вдало організував оборону острова. Коли на допомогу прийшов іспанський флот, османи відступили. Постійні війни потребували значних людських і матеріальних ресурсів. Будь-які невдачі призводили до погіршення внутрішнього становища імперії через зменшення надходжень здобичі, данини із загарбаних земель та рабів. Втрати компенсувалися збільшенням податків. У відповідь на це в тисяча п'ятсот дев'яносто першому — тисяча шістсот двадцять восьмому роках в Україні час від часу спалахували повстання. Криза Османської імперії набула всебічного характеру, але держава мала значний запас міцності та залишалася серйозним противником ще декілька століть. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році Османська імперія зазнала чергової великої поразки. У затоці Лепанто біля берегів Греції відбулася битва, у якій об'єднання держав Європи Священна Ліга здобула першу значну перемогу над флотом Османської імперії. І з того часу поразки османів уже не були рідкістю. Так їх розгром у битвах під Хотином тисяча шістсот двадцять першого року і Віднем тисяча шістсот вісімдесят третього року, невдалі чигиринські походи тисяча шістсот сімдесят сьомого — тисяча шістсот сімдесят восьмого років зупинили турецьку експансію в Європі. У всіх цих битвах значну роль відігравали українські козаки. Османська держава й суспільство. Для Османської імперії характерна абсолютна влада султана, що був одноосібним правителем і верховним володарем усіх земель імперії. Султан також мав титул халіфа, а отже, йому належала вища духовна влада над мусульманами. Таким чином, султан-халіф зосередив у своїх руках усю владу в державі. Однак у турецьких правителів була своя ахіллесова п'ята – слабке місце.
У державі не існувало беззаперечного права майорату, тобто права старшого сина на престол. Тому будь-який син султана від кожної із його численних дружин міг претендувати на трон. Не випадково багато султанів починали правління з убивства своїх братів. Турецький султан – типовий східний деспот. Найважливішу роль у державному житті османської деспотії відігравав палац султана, який обслуговували тисячі людей, що набиралися із числа невільників. Підвладне туркам немусульманське населення обкладалося страшною даниною. У батьків християн відбирали хлопчиків семи-восьми років і виховували в дусі безмежної відданості ісламу й султану. Найбільш здібні з них служили в палаці. Таким чином, султана оточували винятково віддані, навчені люди. Раби обіймали всі палацові посади, від відповідального за капці до могутнього вельможі. У цей час змінилося становище турецької гвардії, яничарів. Їхня кількість збільшилася з дванадцяти до вісімдесяти тисяч осіб. Утримувати яничар ставало все складніше. За рік гвардія з'їдала триста двадцять п'ять тисяч овець і ягнят. Яничари рідко брали участь у битвах, але втручалися в боротьбу за владу в державі. Користуючись своїм становищем при палаці, за допомогою бунтів і змов вони усували небажаних їм правителів. За виконанням волі султана стежив великий візир. Він керував роботою дивана, кабінету міністрів, що розміщувався в будинку, прикрашеному високими воротами неперевершеної краси. Французький посол назвав їх «Блискуча порта». Згодом у Європі так став називати османський уряд. Державна служба давала велику владу, але будь-який службовець міг залишитися без голови за недбале виконання службових обов'язків. У Туреччині не було спадкоємного дворянства і на службу відбирали найбільш здібних. Діяла добре налагоджена система контролю й доносів. Блискуча порта регулювала розвиток усіх галузей господарства імперії, своєчасне надходження податків, відносини з іноземними державами, роботу пошти тощо. Великий візир Ібрагім Паша на переговорах з австрійським послом упевнено заявляв, що тільки одна з провінцій імперії османів, Верхня Месопотамія, виробляє більше хліба, ніж усі німецькі князівства разом узяті.
Стабільний розвиток економіки забезпечив піднесення й розквіт турецької культури. Потужний поштовх до розвитку отримали астрономія, математика й усі науки, що обслуговували інтереси мореплавання. У середині шістнадцятого століття Османська імперія переживала період найвищого економічного розквіту і політичної могутності. Час зупинки – так турецькі історики називають кінець шістнадцятого-сімнадцятого століття. У Туреччині поступово утворився прошарок великих землевласників – аянів. Революція цін, що охопила всі провідні країни, збагатила аянів, які наживалися на продажу сільськогосподарської продукції до Європи. Аяни викуповували в держави право збору податків, створювали свої військові загони. Центральна влада на місцях послабла. Наприкінці шістнадцятого століття припинилися успішні завоювання турків-османів. Тепер султани не отримували військової здобичі й данини, тому в імперії в десять разів збільшилися податки на скорене османами населення, яке називали райя – стадо. Не мусульмани несли на своїх плечах податковий тягар, а також виплачували принизливу данину за невірність. Розорилася зубожіла значна частина мусульманського населення Османської імперії, що призвело до гострих соціальних конфліктів. Султанам не вдалося усунути численні протиріччя між турками-мусульманами й іновірцями. Одним із чинників ослаблення країни став потужний національно-визвольний рух скорених османами народів. Особливо сильним він був серед слов'янських народів Балканського півострова і Південно-Східної Європи. Визвольний рух підтримала значна частина православного духовенства. Повстання проти османської влади охопили значну територію Сербії, Болгарії, Угорщини, Румунії. Партизанські загони безстрашних гайдуків давали рішучу відсіч завойовникам, нападали на збирачів податків і чиновників, знищували турецькі гарнізони. Справжнім лихом для османів стали успішні походи українських козаків. Придушення визвольного руху народів вимагало від Османської держави значного напруження сил, поглиблювало кризові явища в суспільстві та економіці. Реформи державного життя, проведені в першій половині сімнадцятого століття, дещо покращили становище держави, і турки знову почали завоювання вже ненадовго. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році османи знову зазнали нищівної поразки під стінами Відня від об'єднаної армії німецьких князівств і Польщі. До кінця століття Туреччина втратила Угорщину, частину Хорватії й Словаччини, А південь правобережної України відійшов до Польщі. У тисяча сімсотому році Московська держава захопила Азов. Почався процес скорочення територіальних володінь імперії. У сімнадцятому столітті з'явилися перші ознаки глибокої кризи османського суспільства й держави.